Мистецтво проти війни. Сьогодні кожен українець робить усе можливе, аби пришвидшити нашу перемогу. І на волонтерському фронті не лише дорослі, а й діти. Наші маленькі житомиряни долучилися до благодійної ініціативи «Чашка з малюнком дитини», мета якої – надати змогу талановитим дітям розкритися та зробити корисну справу. Адже з кожної такої чашки відраховується п'ятдесят гривень на допомогу волонтерській майстерні «Свій за свого», яка займається виготовленням маскувальних сіток для наших військових, які перебувають у найгарячіших точках країни.
Місяць тому управління у справах сім'ї, молоді і спорту спільно з Андрієм Оржахівським започаткували дуже класну акцію «Чашка з малюнком дитини», де кожна дитина може долучитися до наближення перемоги. Намалювавши свій малюнок, його накладають на чашку, чашку можна придбати, а частину коштів перераховується волонтерам. Сьогодні ми підвели підсумки ось такого місяця чашок, їх придбали понад сорок штук. Сподіваємося, що в наступному місяці ця цифра буде рости. Ну а сьогодні чотири лідера продажів, тобто чотири дитини, в яких чашки придбали найбільше, отримали пам'ятні сувеніри від нашого управління.
За місяць такої благодійної акції вдалося зібрати більше двох тисяч гривень.
Прийняло участь більше ніж п'ятдесят дітей на сьогоднішній час, я бачу. На сайті вже шістдесят вісім малюнків.
Угу.
Ось, була продана за серпень, ой, за серпень, вибачаю, за вересень була сорок одна чашка була продана і, ну, відповідно, дві тисячі п'ятдесят гривень було перераховано.
Наші маленькі та юні житомиряни мріють про перемогу, тому за допомогою свого таланту роблять усе можливе, аби її пришвидшити.
Спочатку ідея полягала в написанні книжок. Вийшло дві книжки «Пригоди кролика Квікега у пошуках космічної моркви» та «Пригоди кролика Квікега у пошуках морської моркви». Потім якраз ілюстрації з цих книжок, намальовані олівцем, і перенес... були перенесені на чашки. Там були, був малюнок там, де він плаває навколо яхти, це було до морськ... у пошуках морської моркви. Також біля ракети було, у космосі. Там багато малюнків, якраз до тексту усі йдуть. Перше – це творчий розвиток. А по-друге, якраз це благодійна акція, яка дає можливість, знову ж таки, реалізувати свої творчі можливості і ще й долучитися до нашої спільної перемоги.
Я намалювала лелеку в шоломі. Із-за із-за цього, що зараз війна, я вирішила нашого, нашого символа дати йому військову каску і зробити його нашим захисником. Мені мама розповіла, вона побачила на Фейсбуці, і я спочатку довго вагалася, думала, а потім е, вирішила спробувати. Тому що я хочу стати в Майбутньому дизайнером і вирішила зробити собі такий маленький проектик.
Розумієте, такі часи, такі моменти, такі проекти, вони навчають наших дітей бути патріотами. Тому що ми, напевно, вже всі зрозуміли, що це має бути на першому місці. Патріотичне виховання, якби це не звучало, можливо, так громко, як кажуть, голосно, да, має бути патріотичне виховання. І коли дитина приймає участь в таких проектах, вона проймається тою ідеєю, що от і я така маленька, я теж щось зробила для тої перемоги, я теж чимось допомогла нашим хлопцям, я теж приблизила той щасливий день. Це дуже важливо, їх потрібно робити більше, більше, щоб наші дітки не оставалися осторонь.
Зупинятися на цьому організатори не планують, тому запрошують усіх долучитися до благодійної ініціативи.
Хто ще не знає про таку акцію, її можна знайти в інтернеті, надіслати свій малюнок відсканований. Цей малюнок розмістять на сайті, його можна буде побачити вже, як воно буде виглядати на чашечці, і придбати її, підтримавши таким чином і волонтерів, які наближають перемогу.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.